Добрий день. Приїхали на город. Зараз будемо ось копати тут. В принципі, в онлайні покажемо перший сигнал. Давайте разом. Перший сигнал ось тут. Це у нас ось така накладка. Зараз подивимося. Що це? Ось така накладочка на щось. Йдемо далі. Покажи екран. Другий сигнал за сьогодні. Бач. Бач. Що це? Желізо якесь ржаве. Залишаємо там. Оце такий другий сигнал. Ось перша копійка на сьогодні. Зараз подивимося, що це. А це у нас солід. Чи боратос якийсь? Да. Тоненький. Да, дивіться. Геть видно обличчя. Ось така монетка. Хто це такий толстий? Да, Август. Толстий. вісімнадцяте століття. Річ Посполита. Класна монетка. Ось, пішли далі. Ось така штука попала. Що це таке? Не знаю, може ви знаєте, напишіть. Так, іду далі.
Ось такий, така пуля попалась мені. Така накладочка. Від чого не знаю, можливо від ліжка. І такий наперсточок. Ось так. Поки монет немає. Йдемо далі. Ось така вилка. Думав, монета вже. Але не монета. Ось так. Думав, що це уголь. Бив слабкий сигнал, а це, оказується, щось по середньовіччю. Зараз подивлюсь. Що це в нас таке тоненьке? Не видно, на жаль. Це, мабуть, теж Август толстий. Бо бачу, там символіка проглядується. Ну, не символіка, а літери. Ось так, не фокусує. Ну нічого, я ховаю. Не видно і так нічого. Почищу, якщо то фото поставлю. А може і не банка. Ага. Ось така. Шмурдяк такий. Такий непоганий сигнал. Можливо, геть монетний. Ага, бачите, яка монета? На городах. Як не бухарський, то пеніцилінова пробка. Ось так. Ну, ви, в принципі, щось. Щось тут.
Монетка. Знов диви, середньовіччя. Тоненько бачу. Ні одного совєта, ні одної імперії. Одне середньовіччя. О. Дивіться, яка вона нерівна. Плоска. Ну це вже солід. Бачу там літери. Не знаю, чи вам видно. Покажу дома, як почищу. Не буду сильно терти. Хай буде така монетка. Ось. Щось непонятне. Бляха, Юля, тебе видно за кілометр, що ти ходиш. Така жбунь. Навірно, ло- ложка якась. Ні, не ложка. Ось така. Кусок якоїсь бляшанки. Гарно б'є. Дає надію. А, це, до речі, мідь. Щось мідне. Вон, бачите? Так, ідемо далі. Ось з такої ямки викоп... викопав монетку. Зараз з вами подивимося, я ще не дивився. Ось така вона. А ну. Так.
Що це у нас? А це у нас нічого не бачу. Деньга, навірно, чи що це? Почищу та й дома покажу. Не знаю, мені здається, деньга. Дуже закисша. Так, погнали далі. Наушники розрядились, тому ходжу без них. Довгенько не було нормальних сигналів і тут монетка випадає. Зараз подивимося. Це наче монетка же ж, правильно? Да, монетка. О, ну це деньга. Ще й, до речі, сохран класний. Та ти що? Сохран бомба. Ну, ззаді так собі. А спереді... Спереді видно. Деньга тисяча сімсот сорок восьмий рік. Дивіться. Ну, фокусуйся. Що це ти не хочеш? А, я затер. тисяча сімсот сорок восьмий рік. Ось така монетка. Досить часта, но приємна. Ще трішки похожу, бо підганяють уже. Дружина хоче їхати. Трішки похожу і буду їхати. Ось такий випав гудзик лисий. Але приємна знахідка все одно. Лисий і нерівний. Ось так. Думаю, на ньому буду закінчувати. Може, ще сигнал якийсь попаде, но навряд чи. Думав, закінчу на гудзику, але закінчую на ось такому ключу. Ключ випав старий. А може і не старий. Ось такий.
Приїхав я на місце. Ось мій велосипед, весь в болоті. Рюкзак також в болоті. Я вже був на цьому місці, на цьому городі. З Xterra Pro, правда. А сьогодні буду з EQUINOX вісімсот. Е, були хороші знахідки, але я його обходив добре Xterra. Тому змінив локацію біля річки тепер. І ось нарешті перша монетка. Я ще не дивився, зараз подивимося разом. Ну, сигнал був на мідну, я думаю, що це царьок. Що це у нас? Зараз я почистю та й покажу. Коротше, якось так почистив, буква Н проглядається. Прикріплю фото вже, як вдома буду. Бо це тут в польових умовах нереально зробити. Ось був сигнал в ямці і попався, попалася така мідна, напевно, штука. А що то є таке, підскажіть?
Думав онлайн записувати, але викопав. Я вже, в принципі, подивився. Це Ніколай, Ніколаївський формат. Одна друга. Ось тут проглядується N. Почистю фото, добавлю. Так, пішов далі. Пройшов пару метрів, наступний сигнал і гудзик випадає. Я ще не дивився, але надіюся, орлянка хоча б. Ні. Це, походу, не орлянка. Лисий. Ось такий лисий гудзик попався. Так, ідемо далі. Так, хороший сигнал. Відразу біля гудзика. Метр пройшов і сигнал. Думаю, онлайн викопаю. Щас попробуємо. Здається, викопав. Ні? Ні, не викопав. Ще не викопав. Ось тут. Зараз. Ще не викопав. Хе. Це як так? Ну це вже точно викопав. Ну, давайте дивитися.
Що це таке? Опа! А, ну понятно. Як тільки онлайн випадає ось така непотрібна штука. Ну нічого, йдемо далі. Ось така гільза. За сьогодні вже третя чи четверта. Так, йдемо далі. Ось такий гудзик попався. Союзний, напевно. Ну, таке шмурдяк. Та й все. Городи — це насамперед сміття, якого дуже багато. Ось типу цього. Якась мазь попалась. Сміття назбирав багато вже. Але нічого, треба город добити. Ходити тут дуже приємно. Немає стерні високої. Ну і взагалі місце топ біля річки. Тому продовжимо. Хоча, в принципі, давайте в онлайні зробимо хоча б один сигнал. Можливо, знайдемо. Камеру настроїти, щоб вам було видно. Так, камера трішки незручна. Давайте ось так. Ось хороший сигнал. Спробуємо викопати вживу. Викопали. Щось тут.
Ось жбонь така. Сміття, одним словом. Йдемо далі. Поки вимикаюсь. Ще один такий сигнал. Сміттєвий. Але думаю, включуся для контента. Не поняв. Напевно, до лопати. Прилипав до лопати. Да. Прилипаю до лопати. І тому не можу знайти так швидко. Щось тут. Що це у нас? Бухарський. Да, бухарський. Динарій. О, сигнал. Зараз спробуємо викопати в онлайні. Якась бляшанка, напевно, не потрібна. Так. Ну да. Мазь. Ой, я вже не знаю, яка це по рахунку. Дуже багато таких сигналів. Чистий хороший сигнал, спробую онлайн. Но я думаю, це якась банка. Викопав. Дуже сильно звенить. Напевно, якась бляшанка. Щось тут. Ну да, я вже бачу. Ось вона. Ай. Як же ж без них на городі?
Сміття. Копаємо далі. Досить давно не включався, не було нормальних сигналів. І ось монетка випадає. Я вже подивився. Це у нас ранній совєтик. Ось така в хорошому сохрані. А номінал три копійки. три копійки. Трішки погнута. тридцять третього року. Ось так, ще трошки походимо і буду закруглятися. Чому включився, хочу розказати, який тут смітник. Тут просто, щоб ви розуміли, сміття. Ось там взагалі, дивіться, це все сміття. Ось тут смітник самий настоящий. Я навіть швидкість е- шосту поставив. І не повірите, знайшов серед цього всього хлама монетку. Зараз покажу яку. Тому рекомендую, до речі, ставити на смітниках, якщо ви копаєте на городах, швидкість побільше і чуйку збавляйте. Ось монетка така. Одна копійка формата Миколи Другого. Ой, без рукавиць, <laughs> звичайно, буду мити руки вдома. Так, ось така монетка. Рік. Рік тисяча дев'ятсотий. Ось так. Сохран, до речі, взагалі класний. Приємна знахідка. І ціленька. Ще трішки покопаю. Може, ще знайду якусь. Так, поки виключаюсь. І все на сьогодні. Я вже біля велосипеда свого. Весь в болоті. Останній сигнал у мене це ось такий гудзик.